Сьогодні у Сновській громаді оголошено днем жалоби на знак скорботи за загиблими внаслідок удару РФ по селу Нові Боровичі. Про це йдеться у відповідному розпорядженні міського голови Сновська. Вчора ввечері російські війська атакували околицю Нових Боровичей за допомогою БПЛА «Ланцет». Внаслідок атаки загинули двоє людей, ще 11 зазнали поранень, з яких четверо – діти 15-16 років. Всі перебувають у лікарнях. Двоє поранених у тяжкому стані ушпиталили до обласної лікарні. У решти людей поранення середньої тяжкості, вони також у медзакладах під наглядом лікарів. Як пише Департамент цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА, внаслідок удару «Ланцета» знищені також два автомобілі, один пошкоджений. Детальніше про ситуацію у Сновській громаді нам розповів начальник Корюківської районної військової адміністрації Павло Мірошниченко.
Вчора вже ввечері ворог наніс удар одним із видів БПЛА, скоріше за все, це ланцет. Люди знаходились на околиці одного з населених пунктів Сновської громади. Ну, скажімо так, були разом всі 12 чоловік. На жаль, двоє загинуло, люди молоді, один із загиблих 21 рік. Інші постраждали, поранені різної тяжкості, є важкі, є середньої тяжкості. Серед постраждалих, на жаль, є діти 15-16 років. Всім надана вчасна допомога. Я дуже вдячний і місцевим людям. Там одна цивільна людина вивозила, перш ніж приїхала швидка, доставляла людей вже до Сновської ТРЛ, це вже вночі було, за опівніч було. Плюс допомогли військові медичною службою. ДСНС виїхала вчасно, поліція також була вчасно. Ну, на жаль, на місці прильоту вже двом людям не можна було допомогти, вони вже були, на жаль. Всі інші в лікарнях, хто в місті Корюківки, хто в місто Сновськ, тяжких відвезли до міста Чернігова.
А щодо інфраструктури місцевої, чи постраждало там майно, житло людей, чи це було можливо, ну саме...
Ні, ну дивіться, це прильот був орієнтовно десь 200-250 метрів від крайньої хати даного населеного пункту.
Тобто це цілили безпосередньо по людях, так?
Так, звісно.
Ціленаправленно?
Ну, на мою думку, я не буду стверджувати на 100%. Перед цим працював їхній БПЛА-розвідник, це вже було темно. Я можу припустити, що просто розвідник побачив скупчення людей, а тепло. Ну, тепловізор у них є, на жаль. І потім була команда на ураження, і потім вже прилетів ударний БПЛА, це скупчення людей. Вони не розбирали, чи там військові, чи не військові, вони просто побачили, що там є люди, і просто били на насмерть, щоб, ну, все, просто били насмерть, не знаючи, хто там знаходиться і так далі.
Пане Павле, враховуючи це, скажіть, чи це поодинокий такий випадок, коли страждає цивільне населення, по якому ціленаправлено б'ють у районі і конкретно в Сновській громаді? Чи це такий перший випадок?
Ні, на жаль, не перший. Обстрілюють населені пункти постійно, застосовують різні види озброєння, починаючи від РСЗВ «Град», закінчуючи FPV-дронами на оптоволокні, без оптоволокна, скиди по будинкам. Дуже багато було пожеж, постраждалих. Ну, особливо страждає у нас 15-кілометрова зона від державного кордону. Особливо. В деяких населених пунктах, що ви розуміли, вже давно ніхто не проживає. Саме на території Сновської територіальної громади, особливо ті, які знаходяться в 5-кілометровій зоні вздовж державного кордону. Село Єліна вони спалили, ну його просто немає. Там з 220 будинків залишилось 10 цілих. Хрінівка також, Клюси також спалена, Хрінівка спалена. Гута Студенецька, там що залишилось 5-6 чоловік. Там постійні обстріли, постійно люди страждають, і там електропостачання немає і того іншого. І, на жаль, служби екстрені, там РЕМ, прийом електричних мереж, ну не завжди можна туди заїхати і поремонтувати, ну, з безпекових питань, ви розумієте. Село Гірськ нещодавно був обстріл також, там через день там обстріл. Люди евакуюються, але є і ті, хто просто не бажають переїжджати, і це люди старшого віку, скажімо так. Тих населених пунктів вже з минулого року дітей немає, не проживають, вони переїхали.
Пане Павле, враховуючи ось і те, про що ви говорили, і ситуацію, яка сталася минулої ночі, от що би ви порадили цивільному населенню, особливо з тих громад, які дуже близько до державного кордону з РФ?
Ну, по-перше, примусового переселення у нас зараз немає, але дуже прошу, що по можливості, звісно, я розумію, що свій дім кидати, ну, ніхто не хоче, це нормально, але по можливості переїжджати в більш безпечніші місця. Але не скажу, що у нас десь є безпека. Ну, на території України безпеки немає ніде, ну, самі розумієте. На жаль, може прилетіти будь-куди. Але від кордону треба далі переїжджати, плюс не нехтувати сигналом повітряної ракетної небезпеки. І не нехтувати, і не порушувати правила комендантської години, краще перебувати в домівках і десь там на вулиці, особливо в нічний час. Ну, ви ж бачите, що зафіксували скупчення і відразу вдарили по скупченню людей.